Я вам буду казати, як є. Спочатку в Києві на зал я розмовляв російською мовою. Язик. Я буду її називати язик, тому що це не мова. Мову українською таку мелодійну, гарну я вчився, коли війна почалась. І я пам'ятаю, там була ворота, ми була на якусь територію, не можу на зал називати де. Ми були на зачистку, там була ворота закрита. Відкриваються ворота, і перше слово, яке я вчився, був слово «хлопці». Відкриваються ворота, там виходить бабуся одна. Тримає, там була кава, печенье, нам дали, обнімали, і каже, кричить: «Хлопці, хлопці». Я не знав, що за хлопці, що значить хлопці. Був друг українець, ви мене пояснили на англійську мову, що хлопці – це boys. Boys. Це було моє перше слово, яке я вчив. І я вчився десь, я думаю, рік. Я грек, да? Ви знаєте, нашу, я думаю, все знають про це спартанці, це все, що у нас велика історія. Але я хочу вам казати, що у вас свята земля. Я хочу казати, що у вас дуже гарна мелодійна мова, і треба її поважати, треба любити цей прапор, земля. Земля, вона не війна, і прапор не війни, Україна сама не війна. І треба любити і поважати це більше, ніж я. Більше, ніж я.